Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас особливе відео, в якому покажу, як я створював 5 3D-модельок персонажів італійського брайнроту. Ви зможете побачити весь процес від перших кубів до готової анімації, а також почуєте про труднощі, з якими я стикався під час роботи. Наприкінці, звісно, я продемонструю всі готові моделі. А перед початком хочу подякувати кожному, хто підтримував мене під минулими відео. Ваші коментарі та реакції справді надихають працювати далі. А якщо ви вперше на моєму каналі, обов'язково загляньте в мій телеграм, посилання залишив в описі. Першим персонажем, за якого я взявся, був Рабумба Трарулі. Це великий кумедний слон із рожевими тапочками, які одразу ж привернули мою увагу. Попри те, що це була лише друга моделька в моєму списку, труднощів з ним майже не виникало. Я тільки починаю свій шлях у цій сфері, тому деякі кроки могли бути не зовсім правильними. Але саме завдяки цьому досвіду я зрозумів, з якими проблемами можу зіткнутися надалі. Наступним був Лодіндіндун Нудіндіндун, персонаж банан, який виявився найкапризнішим. Починалося все доволі просто, швидко змоделював тіло, руки та голову, додав базові об'єми і на перший погляд усе йшло ідеально. Я навіть подумав, що впораюсь швидше, ніж з попередніми моделями. Але ця впевненість зникла одразу, щойно я перейшов до створення текстур. У якийсь момент, коли я вмикав певні шари, помітив дивну річ. Половина текстури кудись зникла, а інша половина наклалася сама на себе. Модель виглядала так, ніби її розфарбували кілька людей одночасно, та ще й у темряві. Спочатку я подумав, що це дрібний глюк, і просто перемалюю текстуру з нуля. Але коли я зробив це вдруге, помилка знову з'явилася. На третій раз я вже трохи втрачав терпіння, але впертість не дозволяла кинути роботу. Зрештою, я зрозумів, що автоматично вирішити проблему не вийде, тому довелося піти найповільнішим шляхом – вручну пересувати кожен шар на своє місце, перевіряючи, щоб вони не перекривали один одного. Це був дуже довгий і нудний процес, схожий на збирання пазлу з надто великою кількістю дрібних деталей. Я сидів і буквально підганяв кожен елемент, поки результат не почав виглядати акуратно. Коли текстура нарешті була готова, я з полегшенням перейшов до анімацій. Тут Лудін-Діндун Нудін-Діндун показав свій характер. У стані спокою він не просто стоїть, він хизується своїми крутими м'язами, позує, немов намагається справити враження на всіх навколо. А ось бойова анімація повністю змінює його поведінку, він різко кидається вперед і наносить серію швидких ударів. Ця контрастна поведінка робить його особливим і додає йому харизми серед інших персонажів.
Третім персонажем стала Горіло Вотермелондріло. Як персонаж вона мені справді подобається, в принципі, як і всі горили. Вигляд у неї вийшов одночасно суворий і смішний, обличчя серйозне, але тіло смішне. До того ж вона доволі накачана, тож я одразу знав, що доведеться приділити багато уваги опрацюванню м'язів, щоб вони виглядали реалістично і водночас у стилі гри. Моделювання форми пройшло без особливих труднощів. Тіло, голова, руки та ноги були готові досить швидко, а от із текстуруванням усе пішло складніше. Коли я почав промальовувати дрібні елементи, зрозумів, що зробив текстуру занадто великою. Через це малювати довелося ніби звичайним пензлем, а не по пікселях. Додатково мене засмутив колір, горила вийшла повністю чорною, і через це дрібні елементи просто губилися на загальному фоні. Анімації я задумав досить незвичайні. Для ходьби хотів зробити, щоб вона котилася немов колобок, а удар я спланував так. Вона спершу наносить потужний удар, а одразу після нього робить сальто. В моїй уяві це виглядало круто, але під час тестування з'ясувалося, що ці рухи заважають один одному, оскільки виконуються в різні сторони. У результаті довелося переробити їх на простіші версії. Зараз я вже здогадуюсь, як можна було б уникнути цієї проблеми. Четвертим персонажем став огірок Молоніо, справжній солідний дядько серед усіх моїх модельок. Перед тим як братися за його створення, я вирішив трохи посидіти і обміркувати, як саме підійти до роботи. На перший погляд, моделька здається простою, форма без складних вигинів, мінімум елементів. Але саме в цьому і була складність. Якщо персонаж виглядає легким у моделюванні, то зробити його по-справжньому цікавим набагато важче, бо в ньому просто немає місця для зайвих деталей. А коли деталей мало, модель ризикує виглядати бідно і нудно. У подібних випадках потрібно робити акцент не стільки на формі, скільки на текстурі і підборі кольорів.
І ось тут я опинився в дещо незручному становищі, я ж не художник, а мої таланти у малюванні іноді залишають бажати кращого. Проте я вирішив не здаватися і зробити все, що в моїх силах. Що стосується анімацій, то тут я вирішив не експериментувати і залишити все доволі стриманим. Молоніо має офіційний, навіть трохи серйозний вигляд, тож будь-які надто дивні рухи були б недоречними. І останнім п'ятим персонажем у цій серії став Лаймбуді Дідун. Подивіться на ці м'язи, хіба не красень? Цей атлет одразу привертає увагу своїм спортивним виглядом. Малювати його текстуру було справжнім задоволенням, без зайвих виправлень та постійних переробок. У підсумку цей персонаж вийшов максимально гармонійним. І ось нарешті настав момент показати вам усі 5 модельок у всій красі. Оцінюйте їх у коментарях і напишіть, яка сподобалась вам найбільше, та кого б ви хотіли побачити в наступних випусках. Якщо це відео збере 1000 лайків, я викладу цей мод у свій телеграм абсолютно безкоштовно. А для тих, хто не хоче чекати і хоче вже зараз випробувати цих мобів, можете придбати мод у мене напряму. Найзручніше буде написати мені в інстаграм, адже YouTube іноді затримує або навіть не показує коментарі одразу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був ваш Namink. До нових зустрічей!